Сьогодні Джеремі Кларксон очищає вулиці від снігу.
Я бог пекельного полум'я. Я дарую вам вогонь.
Річард Хамонд доставляє пацієнта в лікарню, а Джеймс Мей перевозить торт.
Треба трохи вирівняти.
Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найкращі епізоди топ гір. Це не перше відео на цю тематику, тож якщо не бачили попереднє відео, посилання на них залишу в описі під відео. Обов'язково гляньте. А тепер погнали! Найкращі вантажівки за п'ять тисяч фунтів. У першому епізоді дванадцятого сезону команда отримує завдання придбати найкращу вантажівку за п'ять тисяч фунтів, а потім прибути на тестовий трек для проходження низки завдань. І коли приїхали тягачі, неосвіченість ведучих в вантажівках почала даватись взнаки.
Тут ззаду є місце, де можна спати. Але випускають кабіни і без спального місця.
І після швидкого огляду тягачів команда отримує завдання модифікувати їх під себе, як це роблять справжні далекобійники. Тож Річард причепив до свого тягача собачу будку, щоб додати їй домашнього затишку. Джеймс Мей виконав дизайн в індійському стилі, а Джеремі Кларксон зробив ось це. Наступним завданням команди був дрифт на тягачах. І щоб продемонструвати, що це можливо, запросили брата Стіга далекобійника.
Дивіться, це фантастика.
Одначе спроби команди не мали успіху, тож ведучі отримали наступне завдання – транспортувати дуже рідкісний вантаж гірською трасою, на якій розробники тестують автомобілі. І, вишукувавшись в ряд, хлопці готові були стартувати.
Вмикайся!
Це перша?
До речі, про вантаж. Річард перевозив незакріплену автівку, Джеймс Мей – весільний торт, а Джеремі Кларксон – трохи соломи поруч з увімкненим обігрівачем. Однак десь по дорозі вантаж Хамонда вирішив полегшити його завдання. Вантаж Джеймса Мея був майже в ідеальному стані,
Треба трохи вирівняти.
а от Джеремі, продемонструвавши всю делікатність перевезення вантажу, нарешті фінішував.
Вогонь! Ти гориш!
І провівши наостанок абсолютно безглуздий тест з вимірювання гальмівного шляху після врізання у перепону, для Хамонда це був котеджний будинок, для Мея – стіна з бутильованої води, а для Кларксона – стіна з цегли.
О, матір Божа!
Команда нагородила Джеймса Мея перемогою, думаю, змінивши свою думку про далекобійників, адже за кермом вантажівки не так вже й легко, як могло їм здатися на перший погляд. А перед тим, як ми продовжимо, слід зазначити, що після шістнадцятого сезону Топ Гір не має української озвучки, тож доводиться дивитись в оригіналі з субтитрами. А для того, щоб не перетворювати перегляд на читання субтитрів та вільно володіти англійською, переходьте за цим ку ар-кодом або за посиланням під відео та записуйтесь на безкоштовне пробне заняття від Englishdom. Englishdom – це найбільша онлайн-школа англійської в Україні. Тут ви можете самостійно обирати час та місце уроку, бо всі заняття проходять онлайн віч-навіч з викладачем. А напрямок навчання чи тарифний план підлаштовують під ваші побажання. Бо англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom. Не забудьте пройти тестовий урок, аби переконатись у зручності формату. Він займе лише двадцять п'ять хвилин. А з моїм промокодом кіно десять ви отримуєте десять відсотків знижки на купівлю курсу. Реформа швидкої допомоги. У третьому епізоді двадцять другого сезону команда отримує завдання реформувати карети швидкої допомоги, які зазвичай дуже громіздкі та повільні, і як наслідок не встигають приїхати вчасно до пацієнтів. Перший концепт швидкої допомоги від Топ Гіра на базі пі сорок п'ять, про який ми ще поговоримо сьогодні, зазнав невеличкої невдачі. Тож кожен ведучий вирішує презентувати власне бачення майбутнього швидкої допомоги. Перший приїхав Хамонд на фургоні від «Шевроле» з об'ємним двигуном на п'ять і сім літра, який обійшовся йому лише в вісім тисяч доларів, замість двохсот тридцяти, скільки коштує оригінальна швидка. Кларксон обрав Porsche дев'ятсот сорок чотири, що, на його думку, чудово підходило на роль спортивної швидкої допомоги. А потім приїхав Джеймс Мей на Ford Scorpio, який раніше використовувався для зовсім інших цілей. І в першому завданні на швидкість всі три автівки випередили офіційну швидку, що було непоганим початком реформи. Тож, не зупиняючись на досягнутому, хлопці змінили візуальний стиль своїх швидких та трохи покращили технічні характеристики. Але найбільше постарався Хамонд, який встановив на свою швидку нітро, тим самим вирішивши проблему швидкості. Також слід відмітити, що замість швидкої допомоги на своєму авто він написав «Переробка хімічних відходів», що повинно було мотивувати інших водіїв поступитися йому дорогою. Джеремі також не пас задніх, причепивши до свого авто таран. І після проїзду тестового кола з пацієнтом, якому треба було надавати допомогу, прийшов час завдання на швидкість вивантаження пацієнтів, в якому Джеремі як ніколи продемонстрував свою креативність.
Однак Річард зі своєю гарматою не пас задніх. Але фінальне завдання очікувало команду попереду. За сюжетом, після того як на місто впав метеорит, багатьом людям потрібна допомога. І це ідеальні умови, щоб випробувати швидкі допомоги хлопців. На кожен манекен встановили таймер з часом, за який його треба було довести до лікарні. Проте за кожний поштовх цей час зменшувався на десять секунд. Річард та Джеремі щосили розчищали собі дорогу, бажаючи врятувати пацієнта. Але у Джеймса проблеми були ще гірші. По фіналу Мей загубив свого пацієнта. Кларксон доставив його вчасно, а Хамонд та його пацієнто-гармата виявились не такою вже й точною. Що ж, схоже, реформа швидкої допомоги провалилась. Комбайн «Снігочисник». У п'ятому епізоді шістнадцятого сезону команда вирішує реформувати систему прибирання снігу за допомогою комбайну, який трохи модифікували.
Одразу помітно, що спереду ми прибрали оту здоровезну штуку з лезами і замінили її на отакий відвал.
Одначе під час першого тесту нової системи подачі піску щось пішло не так.
О Боже, зупини його! Джеймсе, у нас проблема! Стоп!
А для того, щоб протестувати комбайн «Снігочисник» на повну потужність, команда відправилась у Норвегію, щоб розчистити замерзше озеро під злітну смугу, на яку ось-ось має прибути літак.
Ми прибираємо сніг. Гляньте.
Але успіх не тривав занадто довго, адже вивести тринадцятитонний комбайн на лід було дуже ризиковане діло.
Схоже, ми провалилися.
Але все ж злітна смуга була ідеально розчищена, тож літак міг іти на посадку.
Це аварія. Він.
Він пошкоджений.
Але після проваленого завдання команда не склала руки, а відправилась у місто, щоб протестувати систему очищення доріг від ожеледиці.
Я бог пекельного полум'я. Я дарую вам вогонь.
Однак неузгодженість дій призвела до неочікуваних наслідків.
Джеймсе, Джеймсе! Стій! Стій!
І, здавалось, справи не можуть піти гірше. Аж тут у Джеремі заклинуло вогнемет.
О Боже!
Людина горить!
Наступного дня Мей вигадав геніальний план – поїхати за місто, де не буде жодних перешкод, і просто розчистити сніг там. Тож команда прибула на покинуту ділянку дороги, яку ніколи не чистили, і приступила до роботи. Пробиваючись через гори снігу, домінатор розчищав дороги. Час від часу Джеремі вимірював сніг своїм власним методом. Але все ж снігобайн Топ Гір досяг своєї мети, розчистивши дорогу. Це саме той випадок, коли амбітна ціль була досягнута. Одначе вогнемет та розкидач піску все ж треба ще допрацювати. А якщо ви хочете побачити відео про найкращі епізоди Гранд-тура, Тицніть вподобайку, підписуйтесь та пишіть про це в коментарях. Також, користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Наразі залишилось зібрати трохи більше тридцяти тисяч. І я впевнений, що якщо кожен, хто подивиться це відео, закине тридцять, п'ятдесят, сто гривень, ми закриємо цей збір. Всі посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться. Фургон на повітряній подушці. У четвертому епізоді двадцятого сезону команда намагається перетворити фургон Ford Transit на імпровізоване судно на повітряній подушці для людей у містах, які регулярно затоплюють. Хамонд вважає, що двох дев'яностосильних мотоциклетних двигунів більше ніж достатньо, тоді як Джеремі з ним абсолютно не згоден. Але після невеличкого тесту він все ж погодився на таку потужність, і після деякого часу фургон на повітряній подушці був готовий. Перероблений фургон чудово їде по дорозі, одначе чи попливе він по каналу? Щоб вияснити це, команда одягає гідрокостюми і відправляється на водосховище для проведення перших тестів. Всього лише через півтори години Форд був готовий підкорювати воду, і його перша спроба була незабутньою. Одначе, повернувшись до креслень, Хамонд значно збільшив потужність своїх двигунів, яка тепер становила шістсот кінських сил. Також була розширена площа надувної подушки, що мало покращити плавучість. Однак чи спрацює це, покаже лише друга спроба. Цього разу, не переодягаючись в гідрокостюми, команда зайняла місце у фургоні і взялась форсувати річку. Неймовірно, але фургон дійсно поплив, одначе з керованістю в нього все ж залишались деякі проблеми. Тож за допомогою крана, повернувшись на старт, трохи дозаправившись, команда отримує завдання проплисти на фургоні вісімдесят кілометрів та продемонструвати його мешканцям Тюксбері, які часто потерпають від повені. І на цьому шляху всі, хто їх зустрічав, просто раділи від зустрічі. Але все ж, скориставшись послугами крану та спокійно здолавши шлюз, команда зіткнулась з амбіціями Джеремі, який хотів форсувати греблю, спаливши цим двигун. Схоже, мешканці Тюксбері не дочекаються своїх рятівників. Найменше авто у світі. У першому епізоді дев'ятнадцятого сезону Джеремі вирішує створити власну автівку і, надихнувшись пі п'ятдесят, офіційно найменшим авто у світі, яке він вже водив у передачі, створює пі сорок п'ять, який має відібрати цей статус. І для того, щоб дати об'єктивну оцінку своєму творінню, Джеремі відправляється тестувати авто у повсякденному житті. пі сорок п'ять чудово справлявся з міською дорогою, не заважаючи іншим водіям. Тож Джеремі вирішив випробувати його на дальність, дозаправившись, не виходячи з автівки. Одначе переповнене шосе створювало деякий дискомфорт при їзді.
Тому ведучий скористався автобусом, щоб доїхати до Лондона. А щоб автівку не вкрали, взяв її з собою. В Лондоні авто відчувало себе як риба в воді. Пі сорок п'ять можна брати з собою всюди – на шопінг, в бібліотеку, де ніхто навіть не помітить, що ти в авто, в театр на виставу, де можна їсти попкорн, не виходячи з автомобіля. А для того, щоб запустити авто у виробництво, Джеремі організував зустріч з інвесторами, які мали винести вирок його машині. Але перед тим вирішив трохи помити свою автівку, щоб додати їй товарного виду. Одначе інвестори були безпощадні і не захотіли вкластись в його ідею. Схоже, пі п'ятдесят так і залишиться найменшим серійним авто у світі. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про неймовірні факти мультсеріали, які ми дивились в дитинстві, та огляд серіалу Fallout. Переходьте та насолоджуйтесь.